Трохи італійського стилю. Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». І в нас на надходження на продаж 147 Alfa Romeo 2007 року випуску на бензиновому двигуні, встановлено та вписано ГБО, роботизована коробка перемикання передач, світлий колір салону. Дивіться, світла шкіра, є підігрів сидінь, повний електропакет. Дуже цікавий варіант як для початківця, бо все необхідне для того, щоб їздити, є для вашого комфорту. Двозонний клімат-контроль. Також, повторюсь ще раз, підігрів сидінь, є музика, мультикермо та багато чого іншого. Автомобіль без проблем запускається. Діагностична панель гасне, немає жодних помилок. Автомобіль трошечки просить залити в нього бензину. Все загалом дуже добре, працює без нарікань. Перейдемо до заднього ряду. Задній ряд в дуже гарному стані. Дуже красиві сидіння, шкіряні, дуже зручні. Взагалі у італійців свій підхід до автомобілів, до свого вираження стилю, до своїх, так сказати, дизайнерських штучок та дизайну інтер'єру. Дуже цікавий автомобіль в бюджетному сегменті, тому підійде як для поціновувача Альфа Ромео, так і для просто водія-початківця. Тому я би роздивився цей варіант, який можна подивитися за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15А. А придбати ми його можемо допомогти в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це улюблений спосіб, друзі. Приходьте до нас, пригостимо вас кавою, можете записатись на тест-драйв та оформити покупку автомобіля мрії. До зустрічі! Мирного неба!